Здорово, народ. Дуелька слеш джез за Арнор. Граю за гоблу. Наробив купу-купу еки. Так. Хочу стартануть паучиху. Давно не грав в паучиху. Я думаю, непогано буде. Ух, блядь, він вже рашить мене. Так, відміним яму. Хай бігає за робочим. Чим довше він бігає за робочим, тим менше він спуше. Ні, він все-таки умний. Він умний, він додумався піти кудись. Не туди. Так. Шелоб, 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 ну, скоренько, капай бабки. Нарешті замовив. Так, стільки, блядь, і тут вже мечники прийшли. Стільки я втрачу, цікаво, тунелів. Ну, два, це як мінімум. Бля, може й більше, ніж два. Наверно, відправлю десь нички робить. Може там ферми довше простоять мої. Тільки треба якось так пройти, щоб він мене не замітив. Ось сюди кудись, коло троля, можливо, тут пройду. Можливо, він там їх не замітить. Так. Ну, зараз паучиха може вийде. Почну дефатися, ну блін. Все рівно він, наверное, знесе ще штук дві. Так. Давай, давай, давай. Попробуємо мародерочку зіграти. Давай, давай, дави, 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 дави. Дави, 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 дави. Та не крутись ти, дави! Ну хоч кусай! Ух, єсть, супер. Так, нички там достроїлись. Так. Бля, там фундамент лишився. Може получиться вкрасти щось? Так, тут шелоб б'є. А ну, сундуки, сундуки, сундуки. 100? Там між сундуками пройшов! 200. Вбили. Аааа! Сука. Так, і Горкіла. Бабки накапали. Блядь, херово, в мене нема ні барака. Нічого нема. Так. Ну і ферми вже дуже мало. Осталось, блядь, 5 ферм.
Загін списів, звісно, буде мені мішать. Так, докачався до маленьких оцих павучків. Вони непогано так відволікають. О, мечники, давим. Ні, ну павучиха сильний герой. Тільки проти списів, звісно, вона не дуже хорошо. На мечників вообще easy. Так. Зараз з Горкілом трошки шороху наведем. Блядь, Горкіл заїхав. Тікай, тікай, тікай. Так, просто сейчас свалим, да і все. Так, отходьте. Так, треба ще щось построїть, наверно. Так, Горкіл може з лука сейчас не стрілювати по чуть-чуть. Ох, там троль непогано так списи дубасить. Ставлю шелоб на той фланг, хай вона там харас еко. Так. Я Зогіча найму. О, картенчик, а ну. Картенчик. А ну, тичка яка буде. Ну, непогана тичка, ну, блін, мене списи починають бити, мені треба тікати. Так, паучиха тут. Так, построїмо тролятню. О, ферми. Паучиха качаться. Четвертий level вже качнув, нормально, нормально. Що мене коцає? Нема нічого, коцає щось. Ладно. То мене яд якийсь був. Нормально, level качається. Ох, блядь, а це хто такий біжить? Зогіч. Зогіча коронуємо. Ніфіга він вже качнув ту палатку, що цей бігає чел. Він сильний. Походу я не допушу. Не допушу, не допушу. В гори? В гори. Блін, на цій карті круто, що шелоб можна заводити просто туди в ці отакі ложбинки. І сейвить її там. Ландшафт підходящий для цього. Хай хілиться стоїть.
Так, грейдем. Зіграємо в тролів. Мене хтось колись питав, чи я можу зіграти в тролів. Зараз попробую. Так, ще лобо 5. Вони там побігли кудись. Буду максимально відволікати. Так, ще одну тролятню поставимо, бо бабки, в принципі, вже є. Бабки капать будуть. О, допушим. Блять, вона другий level взяла, ніфіга. Ой-ой-ой. На Зога нападають. Так. Ну, 100 монет, звісно, забрав, ну нічого. Що не всі. Так, робочий там вже засейвився. О, все, можна троля наймати. Так, паучків висираємо, паучки теж будуть коцать зараз. Так, Азов хай хілиться. Так, мінус ще фермочка, хорошо. О, біжить пачка. Так, і ми в гори, ми в гори, в гори, в гори. До побачення. Давай. Так, наймаємо ще одного. Ні, непогано оця паучиха спейсить. Так, відправлю на цей фланг троля. Цьому б захилиться ще трошки. А Горкіл вже захилився, кстати. Так, вони, я думаю, вже відбігли. А може і не відбігли. Зараз дохилим паучкиху. В неї, кстати, непогані показники регенерації. Відновлюються досить швидко. Що цей чел не нападає? Так, троль сюди. Ох, там варги ще не кріплені. О, ферма. Щас робочого попробую. Три тички треба. А, не вспіну. Ладно. Нічого страшного. Фермочку бить. Ну, вишка еле-еле коцає її, в принципі, це не проблема, що вишка там стоїть. Так, трошки еки додаємо. Ой-ой-ой, прибігли. Все, спушив. Шостий level апнув. І вгоре.
Це прикиньте, як Мордор та Шелоб задовбувала там в горах. Стояла чисто. Шо, блядь? Ні, Шелоб загасила. Все ж таки не втекла. Чого вони не коцаються, ці варги? Якісь термінаторські варги. Я грибу. О, фермочка. Так. А другого троля на той фланг. Тролями зараз буду по боках ламати економіку. Треба багато військ, щоб троля задефать. Так, отступимо, бо, наверно, вони вже йдуть. Так, бабки всі потратив. Бабок більш нема. Звісно, що брудку втратив. Без паучихи важко. Так, ну вони зараз повинні піти на мене в атаку. Треба десь в центрі. В центрі десь робити халупу. Типу, щоб дефатись. Ага, он вони біжать. Чекай. Так. Так, ти відступай. Паучиха є, опять паучиху в той самий фланг. Тут за зогом підем. Поки вони там бігають за цим тролем Гундабаду. Ох, вони прям в атаку йдуть, нічого собі. Ой, я відмінив. Блядь, робочий побіг. Так, цим по центру трошки пробіжим. Ану, ану, ану. Крепа. А ти чи вспінеш задефаться? Челікс. А ти задефаться то вспієш? У мене два троля Гундабаду, вони ламають крепу быстро. Так, направлю ще на цю гороб'ячу висоту на вишку. На вишку, на крепу. <laughs> Мінус крепа. Сюда, дружок. Десь ти далеко від хати своєї відбіг. Так, зараз трошки розплітем. Так, а Зогіча тікать туди. Так, мінус ферма. Так, брудку в ліс. У гори. Так, нормально. Ну, походу, це все, що я зміг спушити, більш нічого не спушу. Ну, паралельно у мене куча бабок, можу ще найняти купу тролів.
Так, аби якось попробувати ту ферму зламати. Ой, ні. Ладно. Ух, вони гороб'ячу висоту не трогали, неї можна ще фермочку одну зламати. Так, мінус ця ферма, все. Відступаємо, тікаємо. Тут горкіло можна попробувати погризти. Він то слабо гризе, ну, щось гризе. За зогом удвох, я думаю, вони подужають. Так, брудка вижила. Паучиха на місці. Так, а ну. Чи ще одну вспію? Ну, цю то пушу, кстати. Так нормально, типа, я тут проніс йому прям купу всього. У нього армія то, конечно, велика. Ну, відбиватися він так швидко не зможе. Так, ще наймаємо. Ще три штуки вже є на базі. Два туди, одного сюди. Так, відхилить би Азога. Ще два вийшло. Направлю на нижній фланг. Так, добудовуємо нори, щоб вдруг що подовше той пушив. Ні, непогано, непогано виходить. Челікс просто не вспіває за цими тролями нікуди піти. Ой-ой-ой, по центру йде. Хай йде, я поки він сюди йтиме, тими спушу той фланг, а цими спушу цей фланг. Ще й плюс павучиха в мене є. Він поки йтиме по центру, поки оце все. Блін, робочий. Окей, поки це все йтиме ламатиме, я тут позношу кучу йому всього. Так. Павучиха хай б'є цю ферму, тролі оцю. О, быстро ламають так. Гарно. Він, наверное, вже біжить. Так, казарму. О, він нову будує. Чао, ти не хочеш? Отмінить. Отмінив. Отмінив. Так, казарму зніс. Палаточку ще би тут знести. Так, вишка, хорошо. Ще ферми розплітем. Так, мінус ще палаточка, хорошо. А він нову крепу строє. По-новому. Ох, яку тичку вони дають. Шикарно, шикарно, шикарняче. Так, поки ті два троля от відволікають, тим трошки поспушував.
Додамо ще два штучки. Зробить мишей. Блядь, не допушив. Ох, ну ладно. В принципі, не критично. У нього крепа відстраюється. Тут треба щось робити з цим. Так, правлю по цьому флангу з героями. А тут є паучиха і два троля. У мене ще третій тир ось буде скоро. Вообще зашибись. Так, додать робочого, бо тоді знищили. Не получиться. Так, що по флангах? Хай біжить на якусь сторону. А друга сторона пропушиться, поки він буде там захищати. Так, стражик є. Так. Так, відступаємо, бо, наверное, вже сюди біжить. Теж відступаємо. Чисто доджим файта, просто ламаємо будинки. Бо в файтах я типа може й переміг без сутичку. Ну, тролі занадто дорогі. Вони, якщо подохнуть, то я більше втрачу, чим опонентик мій. Ну, це типа тупа тактика. Ну, вона ефективна, але тупа. Отак бігати, просто ламати економіку. Ну. За один залп ферму мінус. Паучиха тоже хорошо срабатывает. Опача, там крепа. Сейчас отправлю нову пачку на крепу. 50%? А чо так мало? Тоді вроді було 10, а тепер 50. Давай по новій. Що ти відміниш? Відміняй. Відміняєш? Вроді відмінив, не знаю. Чи то я спушив. Може і спушив. Горкіл тут. Треба тікати горкілом. Та біжиш ти! Так, тролі. Так, і героями треба. Нормально, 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 нормально.
Так, мінус фермочка. А на робочого? Раз, два, три, чотири. Блять, Горкіл, ти куди йде? А, спас робочого, окей. Блін, всі коцані. Всі ультра коцані. Так, у мене куча бабок, найму. Все, нема бабок. <laughs> Быстро потратив. Ні, ну в принципі, мені кажеться, вже за Арнорд таке не виігрується. Дуже критична в нього ситуація. Ні в крепості нема. Йому треба на мою базу якось піти пробувати спушить. Це, мабуть, в нього єдиний шанс. Через те я обстрою крепу. Настільки, ну, більш не хватило, ну хватило хоч трохи. Так, в принципі, на три пачки розплітив всіх, найму ще обичного тролика. Хай з ренджі накидає. Так, що тут в нього є? Паучечки. Погнали. Погнали. Так, сюди. А що він всіма пішов? Він не вертається дефать? Ну окей. Я ж тут все зламаю йому. Я так поняв, він пішов в Волин. Ну хай йде. Я щас ще дострою трошки тут на крепі вишечок. Підходь. Так, поставлю казарму на всякий випадок. Мало ли. Так. А що в нього тут? Нема нічого, а він не вибув. Він, наверное, десь там поставив. А, ага, поняв. Поняв, побачив. Просто пройдемося з цього боку і з цього боку. Нічого собі, підпал. Він рішив там закріпитися, але я ж бачу все. Я ж все бачу, що ти там придумав. Ага, він біжить на цих. На тролів. Так, додаємо еко. Ну і пішли основною пачкою в цю сторону. Так, одного троля відправимо цю ферму зламати.
Так, хорошо. І казарма. Я так поняв, це последня. Нет? Ну да ладно. Так, заграйдем броню. Що, пофайтиться може? Так, що тут? Де тут? Да, ось вона, заникана. Так, робочого. На. Отак. Ну, я так думаю, це все. Це конечно. Це конечно. Можеш тільки угодно тікати. Все, GG. Отака каточка, тупо в тролів. Все, лайкос, підписка, коментос, народ. ББ.